Привіт українським нумізматам! Як багато у вашій колекції монет серії «Видатні особистості України», так звані піджаки? А чи кожну особу на своїх монетах ви знаєте? Хто такий Георгій Нарбут? Чим прославився Михайло Лисенко? Та чим відомий Ігор Сікорський? Сьогодні ми розберемо у цьому відео. Відсьогодні ми започатковуємо серію відео «Видатні особистості України на монетах». Георгій Нарбут – український художник, графік, ілюстратор. Автор перших українських державних знаків і проєкту герба Української держави. Його графіка відрізняється декоративністю і чіткістю контурного малюнка. До початку буремних подій сімнадцятого року Нарбут жив у Петербурзі, працював у редакціях, займався ілюстрацією, служив у департаменті геральдики. Після падіння російського царату і початку Української революції в дев'ятсот сімнадцятому році переїхав до Києва. Тут він активно прислужився на ниві розбудови української державності. Сучасникам Нарбут добре відомий як автор проєктів державної символіки та українських банкнот. Нарбут розробив оформлення цих банкнот, вдавшись до стилістики українського бароко сімнадцятого-вісімнадцятого століть. За часів гетьманату Павла Скоропадського в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Георгій Нарбут підготував проекти герба і печатки Української держави. Спеціальна комісія схвалила проекти Нарбута, однак через швидке падіння гетьманату затвердити їх не встигли. Також за період Української революції Георгій Іванович відзначився як один із засновників і ректор Української академії мистецтв. Помер Георгій Нарбут від тифу двадцять третього травня тисяча дев'ятсот двадцятого року в Києві, в той самий період, коли польські і українські війська ненадовго вигнали з міста більшовиків. Ігор Сікорський – людина, яка втілила мрію Леонардо да Вінчі, творець перших у світі літаків, чотиримоторного «Руський Вітязь», важкого чотиримоторного бомбардувальника і пасажирського літака Ілля Муромець, трансатлантичного гідроплана, серійного гелікоптера одногвинтової системи Сікорський С двадцять дев'ять А, конструктор першого в С Ш А літака-амфібії. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році емігрував до С Ш А, де в двадцять третьому році заснував компанію Сікорський Aircraft. Його гелікоптери врятували мільйони життів, а інші літальні апарати били усі можливі рекорди зі швидкості. Нині гелікоптери та авіалайнери компанії Сікорський Aircraft, збудовані в С Ш А, відомі у всьому світі. В українському небі легендарні Блек Гоки Сікорського допомагають виконувати бойові завдання ГУР, а рятувальні Sea King стоять на озброєнні наших В М С.
Росіяни вважають Ігоря Сікорського російським та американським авіаконструктором, тоді як його коріння в Україні, а початок інженерного шляху в Київській політехніці. Творчість видатного українського скульптора, народного художника С Р С Р, академіка Михайла Григоровича Лисенка широко відома на Україні та за її межами. Митець працював у галузі станкової та монументальної пластики. Лисенко був художником-реалістом, відображав реальні образи в контексті історії і сучасності. До робіт, що прославляють Михайла Григоровича, можна віднести пам'ятник Івану Франку у Сваляві, Миколі Лисенку у Києві, радянським воїнам, які загинули при визволенні селища Брюховичів, Тарасу Шевченку в Ашгабаті, загиблим землякам Лебедина пісня у Лебедині, пам'ятник мирним жителям і військовополоненим, розстріляним у Бабиному Яру у Києві, пам'ятник Тарасу Шевченку у Парижі, Андрію Малишку в Обухові та Івану Франку у Хмельницькому. Багато робіт скульптора на сьогоднішній день були демонтовані. Зокрема, пам'ятник Володимиру Леніну у Запоріжжі, Миколі Щорсу у Києві, Олександру Пушкіну у Києві та інші. Друзі, як вам нове відео? Чи цікаво вам буде спостерігати за серією таких відео? Напишіть, будь ласка, в коментарі. А також не забувайте, ставте лайк, будь ласка, цьому відео, підпишіться на наш молодий канал і розповсюджуйте його серед своїх друзів та колег-нумізматів.